вісімдесятирічний велоспортсмен з Мукачева Геннадій Чаплигін долає по двісті кілометрів на день. У поважному віці бронзовий чемпіон Європи та колишній тренер одного з спортклубів Мукачева не полишає улюблений вид транспорту. Захоплення велоспортом розпочалося із гуртка ще у школі. Перші змагання чемпіонат області велосипедист виграв у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році.
Батько привів мене, знаєте. Він сам колись займався теж, але боксом. Ну, у нас мало вибор був тут в Мукачеві, легка атлетика, велоспорт, коє бокс, все. Ну, і от так я почав займатися в дитячій спортивній школі Д С О «Локомотив». Нас повіз тренер в Ужгород на первенство області школярів. Ну, от я там виграв всі дистанції. Оце було перше моє таке масштабне змагання. Після того в составі збірної області повезли нас в Білу Церкву на чемпіонат школьників України.
У віці двадцяти п'яти років Геннадій Чаплигін став бронзовим призером чемпіонату Європи в індивідуальній багатоденній гонці на тисячу п'ятсот шістдесят кілометрів у Австрії. Тоді і здобув звання майстра спорту міжнародного класу.
Дуже тяжка. Перевали першої категорії. Нам не дали інформацію, не дали нам маршрут траси, які будуть там, які будуть процентні підйоми. Ми приїхали, у нас не було, оце бачите, скільки тут передач. А там нам не хватало. Всі гонщики прямо їхали, а ми їхали так, щоб заїхати, бо якщо надавив, велосипед подимало.
Після завершення спортивної кар'єри почав працювати тренером в одному з клубів Мукачева. Чимало його вихованців пов'язали своє життя з велоспортом, розповідає чоловік.
З сімдесят п'ятого року я тренував п'ятнадцять років. Були такі, що йшли тільки туди просто так, знаєте, попробувати себе. А потім їм то вже подобалося і вони залишались. Ми його доводили до определенного уровня, а потім передавали старшому тренеру. Да, і потім опять починали. Ну, було як, три групи було по п'ятнадцять чоловік.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році він пішов на пенсію, проте велоспорт не покинув. Чи не щодня долає різні дистанції від сорока до двохсот кілометрів. Велосипед, каже, став невід'ємною частиною життя.